Реальні факти, чому війна в Україні може скоро закінчитися. значить показує. Дивіться Фінляндія відбудовує країну Rebuilding Ukraine together. Тут абсолютно всі Америка, Швейцарія, Фінляндія, там Польща, Німеччина і так далі. Всі зараз борються за український ринок, щоб зайти туди з інвестиціями і відбудовувати Україну. Тобто, це не просто на словах. Вони ну ми переживаємо за Україну, туди-сюди. Тут же повключались бізнеси, підприємці. Дивіться масштаби, які це один з павільйон, тут з десяти. Це зараз в Варшаві відбувається величезний саміт. прибіл 2025. Куча тут політиків, депутатів, послов, польських там європейських з усього світу, які всерйоз стоять стояти говорять. Скільки треба заводити грошей вже в Україну, що будувати, як робити і так далі, для того, щоб це був вдалий інвестиційний проект, даний інвестиційний ринок, що саме важливе. Крім того, що гроші просто будуть вливатися в Україну, ясно, закордонні компанії будуть на цьому заробляти. Це ж все може давати гарантії безпеки і реально дасть можливість Європі включитися, бо інтереси частних підприємців з величезними капіталами будуть знаходитись в Україні. В Європі нічого не залишається після цього, як а, берегти цілісність України і так далі, бо там будуть їхні будівлі, їхні заводи, переробні заводи. Вони ж тут напряму розмовляють про те, що подивіться, Італія всі. Всі блін боряться за український ринок. Зрозуміло, тобто вони кажуть, що в Україні дуже багато там від війни позалишалось пороху, патронів, уламків, там, техніки і так далі, замість того, щоб його просто десь вивозити в Європу і переробляти, бо в Україні зараз таке не переробляють. Давайте в Україні будемо будувати заводи переробки і з цього робити, будувати будинки, тобто фундамент закладують і так далі. Тобто вони прекрасно розуміють, що в Україні зараз сировини нереальна кількість. І замість того, щоб її просто утилізувати за українські кошти, пропонується закордонні кошти вливати в Україну для того, щоб наслідки війни переробити з цього будувати нові там будинки, дороги і так далі. Бачачи це все і наскільки це серйозно відбувається, які масштаби цього всього, прекрасне в мене розуміння є, якщо це вже робиться і просто організувати такого масштабу зустріч, де з усього світу люди борються за те, щоб зайти в український ринок, вже за щось домовились.